Доброго дня! З вами адвокатське бюро Керимов та партнери, адвокат Керимов Алік та я, помічник адвоката Гончарова Валерія. І сьогодні ми продовжуємо обговорювати законопроект 103.13 про скасування статусу обмежено придатного до військової служби. Наразі даний законопроект викликав дуже великий ажіотаж у аудиторії. Тому, Алік Дмитрович, які ми новини можемо повідомити нашій аудиторії стосовно просування даного законопроекту?
Так, дійсно, дуже багато на сьогоднішній день обговорень відповідно саме до поправок, які були внесені, це під номером 217 та 218 і 228, якої протягом 9 місяців обмежено придатним зобов'язані, обмежено придатні зобов'язані пройти повторне ВЛК. На сьогоднішній день в парламенті зареєстровано відразу дві постанови про скасування голосування в цілому як за закон законопроекту номер 103.13 щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Ініціаторами цих постанов є Юлія Тимошенко, народні депутати Юлія Тимошенко та Георгій Мазурашу, які зазначили, що перша депутатка Юлія Тимошенко зазначила, що голосування за цей закон були підготовлені до другого читання, матеріали до законопроекту 103.13 були надані в день розгляду законопроекту на пленарному засіданні до парламенту, тому з усіма всього вносилась 231 поправка, з усіма з ними вони ознайомитися не встигли, тому звернулися з відповідною постановою про скасування голосування. Георгій Мазурашу в свою чергу зазначив, що він дуже багато пояснень надавав з приводу цього. Він безпосередньо зазначав, що якщо у випадку будуть проходити обмежено придатні повторний переогляд ВЛК, то це призведе до корупційних ризиків, тобто ті особи, які дійсно є обмежено придатними, їх штучно будуть робити придатними. Ну, тобто ці всі питання, проблеми, які ми стискаємося під час оскарження висновків ВЛК, фактично Георгій Мазурашу, ну, я як адвокат підтримую його думку, має право на життя. Я як адвокат, який стискаюсь безпосередньо з оскарженням цих висновків ВЛК, то його позицію підтримую. І що даний статус скасовувати не можна, і ці поправки, якщо ці постанови будуть задоволені, необхідно скасовувати. Тобто на сьогоднішній день Є відповідні постанови. Не можу сказати, чи є це піар окремих депутатів стосовно винесення цих постанов для того, щоб набити собі певні якусь там кількість позитивних там глядачів, скажімо, або під час голосування, щоб за них голосували в майбутньому.
Заслуг.
Чим це пов'язано, не знаю, але постанови такі є. Ми по своїм підписникам про це зазначаємо. Які будуть далі прийняті рішення відповідно саме законопроекту 103.13 частині, що стосується обмежено придатних, побачимо.
Так навіть же, секундочку, я вас переб'ю стосовно того, що Юлія Тимошенко каже, що неможливо було навіть ознайомитися з текстом законопроекту, зі внесеними правками. Ми ж навіть як тільки що готувалися до запису відеоролику, ми ж не знайшли повного тексту законопроекту, в якому вигляді він взагалі наданий депутатам. Є тільки порівняльна табличка, так, що було до цього, що змінено, що планується змінити.
Так, дійсно.
Але самого тексту немає, ми не маємо навіть можливості зараз з ним ознайомитися.
Ну, тоді виникає ж питання, як саме депутати голосували, за що вони голосували, які поправки вони голосували, якщо вони не ознайомились. Ті ж саме питання до і безпосередньо цих депутатів, якщо вони голосували. Безпосередньо, відповідно до посилання на сам законопроект, в порівняльну таблицю, з якої ми маємо отримати інформацію та отримуємо безпосередньо до правок 217, 218 і 228 ми зараз на екрані вам зазначимо, щоб ви могли, наші підписники, ознайомитись, про що саме йдеться мова, в чим і як виглядає сама норма, яка пропонується. Тобто з закону України про військовий обов'язок, військову службу пропонується виключити поняття обмежено придатного. І також внести, установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності тим законом, протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби.
Але знов ж таки законопроект вносить правки тільки в закон України про військовий обов'язок та військову службу.
І знову ж таки постає питання про зміни до наказу 402 Міністерства оборони України.
Звісно. Звісно.
Як я розумію, правки до цього наказу Верховна ж Рада внести не може. Це тільки повноваження Міністерства оборони України. І в нас там під обмежено придатного підпадають зазвичай там пункт Б, В, Г цих статей переліку розкладу хвороб. Тобто вони в закон вносять зміни, а в наказ, який безпосередньо вводить в дію цей закон, на який ВЛК спираються при встановленні ступеня придатності військовослужбовця до військової служби, правки не внесені.
Не може.
Тобто також постає питання, а як буде діяти цей закон? Ви обмежено придатних прибираєте, а в наказі, на підставі якого встановлюють результати ВЛК, ви обмежено придатних не прибираєте. Тому також постає питання.
Тобто посилання на ці норми законопроекту ми вам залишимо на даному відеоролику. Хто захоче проглянути, вичитати, може натиснути паузу та ознайомитися з відповідними правками в законопроект, який вноситься. А вам, підписники, раджу підписуватись на наш канал, ставте лайки, переходьте за посиланням на наш Telegram-канал для того, щоб бути в курсі всіх змін. Ми будемо на своєму каналі в подальшому все викладати. Дякуємо за увагу.